Отже, коротко для тих, хто пропустив, минулого тижня колишня дівчина актора Костянтина Темляка, її звати Анастасія Соловйова, опублікувала пост з детальним описом їхніх чотирьохрічних стосунків, аб'юзивних, як описує Анастасія, і як вона щедро підтверджує доказами. Вона досить детально описала складність стосунків з Костянтином Темляком і описала те, що відреагувала таким чином на його останнє відео, в якому він зображений, ну, ледь не лицарем і прекрасним принцем, а насправді вона не може бачити, як певний публічний образ створюється одним чином, а насправді вона знає, що там з іншого боку цієї вичинки. Костянтин досить швидко на все це відреагував, записав відеозвернення з поясненням, виправданням і визнанням, що такий травматичний досвід був в його житті і в житті Анастасії, і отримав дуже багато підтримки з боку колег по цеху. Що, в принципі, було завжди зрозумілим, бо у нас, коли відбуваються подібні події, є частина аудиторії, яка зразу підтримує жінку, що виходить. Це найчастіше та частина аудиторії, яка себе співвідносить з, ну, як вам сказати, з людиною, що вийшла на світло і готова сказати якусь правдиву інформацію. Багато хто готовий її підтримати був у цій чесності, і зразу ж було дуже багато питань озвучено в адресу Костянтина Темляка. Водночас не всі жінки, звичайно, підтримали Анастасію, і дуже багато жінок вирішило стати на бік Костянтина, зокрема, мова йде про його колег по цеху. Ситуація дуже швидко змінилася після того, як в ході розгортання акту за актом цього скандалу з'явилася 17-річна дівчина, яка розказала, що коли їй було 15 років, в 2023 році Костянтин Темляк, тоді 30-річний, намагався її звабити і в переписці перейшов всі ті межі, які, в принципі, окреслені Кримінальним кодексом України розбещення неповнолітніх. Тому що, як ми розуміємо, 16 років – це вік згоди, 15 років – це не вік згоди. Ну, одним словом, все це кримінальний кодекс і кримінальна відповідальність. Вона виклала зразки переписок з Костянтином і, зокрема, серед цих переписок є фотографія дікпіка, яка заблюрена, але ми всі можемо уявити, що Костянтин слав, абсолютно будучи проінформованим з боку дівчини, що їй іще 15 років і що вона ще малолітня. Але це його не зупинило. І от ситуація почала розгортатися дуже цікаво, тому що з одного боку ми побачили, що дуже багато лайків, які були висловлені на підтримку Костянтина, дивовижним чином зникли, тому що Попри те, що наше суспільство проходить дуже багато трансформацій в бік відмови від віктимблеймінгу, в бік погляду на певні злочини, як на злочини, в бік того, щоб дивитися і в бік того, щоб почути голос тієї жертви, яка нарешті наважується говорити про злочин в її адресу, тим не менш є певні злочини, які є рівними, а є певні злочини, які є рівнішими. І червона лінія, яку побоялися репутаційно перетнути дуже багато жінок, які з самого спочатку підтримали Костянтина, знаходилася якраз у тій стадії сексуалізації сексуальної поведінки на адресу неповнолітньої. А тут, звичайно, зменшилось число підтримки Костянтина Темляка, і детально про те, що відбувалося, хто його підтримував, хто залишився навіть після тих подій, які я вам озвучила, після всіх, ви можете подивитися на каналі Сонях, вона дуже детально розібрала, і я прямо от сьогоднішній етер там прямо і про Дашу Малахову, і про Суханову, і про все це. Ковирятися я в цьому не буду, ідіть подивіться, в принципі, там все викладено. Але питання в тому, що мені хочеться поговорити, по-перше, про те, що коли у нас з'являються подібні повідомлення в медійному просторі, і ми говоримо фактично про злочини в Кримінальному кодексі, дуже часто ці обговорення не звучать як обговорення злочинів, попри те, що варто нагадати, що Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за, по-перше, насильство домашнє, стаття 126/1, домашнє насильство, тобто умисне систематичне вчинення фізичного, психологічного та економічного насильства щодо подружжя чи колишнього подружжя або іншої особи, з якою винний перебував у сімейних або близьких відносинах, що призводить до фізичних, психологічних страждань, розладів здоров'я, втраті непрацездатності, емоційної залежності, погіршення якості життя потерпілої особи, карається громадськими роботами, пробаційним наглядом, обмеженням волі і позбавленням волі. Є там, ви можете почитати санкції за цю статтю. І, зокрема, важливо сказати, що насправді обмеження і стаття застосовується навіть до пар, які знаходяться в незареєстрованих стосунках. Кримінальний кодекс захищає вас, якщо ви знаходитеся у стосунках, які є незареєстрованими. Проте ви знаходитеся у спільному проживанні, і тому Кримінальний кодекс і ваші права захищає. Також, я нагадаю, Кримінальний кодекс, стаття 156, розбещення неповнолітніх, вчинення розпусних дій щодо особи, яка не досягла 16-річного віку, карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Обмеження або позбавлення. І далі також там є дуже багато інших нюансів, але важливо також сказати, що обчислення строків визначеним, ну, Точніше так, у разі вчинення кримінального правопорушення стосовно малолітньої або неповнолітньої особи, обчислення строків, визначених частинами першої і другої цієї статті, розпочинається з дня, коли потерпіла особа досягла повноліття, або у разі її смерті, коли вона мала б досягти повноліття. Тобто, насправді, відповідальність за цією статтею, строк давності злочину не згорає, а активізується якраз в той момент, коли особа стає повнолітньою і здатна подати до правоохоронних органів заяву про захист своїх прав і заяву про скоєння злочина на свою адресу. Тож ми ще можемо побачити розгортання подій дивовижним чином. І більше того, ми також можемо побачити, в принципі, ну, я не знаю, який строк давності у відповідальності за домашнє насильство, але це теж кримінальний кодекс. Коли ми говоримо про злочини такого штибу, насправді те, що мене завжди дуже сильно засмучує, так це те, що ми дуже часто говоримо про це не як про злочин. Ми дуже часто говоримо про це як про світську подію, особливо якщо це стосується публічних осіб, або як про якесь явище, за яким ми спостерігаємо, як за неоковирне реаліті-шоу, або як за чимось, що пройде, як отой пластир, зідрав, ну і що, вставай і йди далі, обтрусися. Частково це пов'язано з тим, що всі ми так чи інакше мали досвід спостерігання за домашнім насильством. І я маю на увазі не те, що ви були суб'єктом чи об'єктом, наприклад, домашнього насильства. А якщо говорити про мій приклад, то один із перших своїх досвідів спостереження за домашнім насильством — це був мій досвід дитячий, коли я бачила, як в селі сусідку намагався забити сокирою, бігав за нею п'яний її чоловік. Він фізично, наскільки я не знаю, можу оцінити зараз, ніколи не здатен був це робити, але регулярно піднімав сокиру і бігав за нею. Я, як маленька дитина, дивилася на реакцію дорослих. Реакція дорослих була така: переночуйте у нас вдома, завтра він перебіситься, все буде нормально. І питання в тому, що погляд на злочин оточення і надягання на тебе окулярів тих, хто певним чином реагує на певну поведінку, дуже сильно впливає на твоє ставлення до такої поведінки. А якщо говорити про сімейне насилля і про цей злочин, який, я нагадаю, з 97-го року знаходиться вже в Кримінальному кодексі, і, зокрема, у визначенні домашнього насильства входять не тільки побиття чи примушування до сексу, це також і психологічний тиск, і також обмеження в грошах на елементарні потреби. Все це є проявом сімейного домашнього насильства. Все це все ще настільки детально і настільки активно не проговорюється нашим суспільством як злочин. І саме через це, коли ми говоримо про злочини, пов'язані з домашнім насильством, вони видаються, і як показав цей випадок теж, вони видаються менш значущими, менш підсвітленими, менш такими, на які варто звертати увагу, і взагалі і не злочинами взагалі. А відповідно від того, до того, як суспільство реагує на певну поведінку, як суспільство легітимізує свою реакцію, реакцію для всіх інших на цю поведінку, як суспільство надає незначущості якійсь поведінці, так, в принципі, воно і розчиняється у нашому масовому несвідомому. І я можу сказати, я сьогодні отак читала, готуючись до сьогоднішнього етеру, щоб поговорити про ті важливі теми, які мені здаються. Велика дуже проблема, що ми дуже часто говоримо про злочини як не про злочини. Ми говоримо про зґвалтування як про щось малозначуще. І ми, до речі, сьогодні будемо говорити багато про зґвалтування, попри те, що факту зґвалтування як такого немає в цій ситуації. Мені хочеться поговорити трошечки про внесок культури у те, як несерйозно ми сприймаємо певні злочини. Тому що, окрім того, що масове несвідоме спрацьовує завдяки тому, що ми знаходимося у спільноті, яка певним чином реагує, певним чином знецінює чи певним чином робить щось важливішим, таким же чином ми знаходимося у культурному просторі, який створює таке ж відображення реальності, в яке ми потім починаємо вірити, до якого ми приєднуємося, і завдяки якому перетворюємо наш світ на жахливу клоаку. І приклад жахливої клоаки я вам покажу на прикладі однієї європейської країни, тому що мені здалося, що окрім всього, мені треба буде показати, наскільки у нас багато чого змінилося в позитив і наскільки страшні прояви еліт, які визначаються елітами на світовому просторі, можуть відбуватися. Гадаю, що обкладинка моя трошечки вам підказує те, що вас очікує.